У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі кипить робота. Готуються до відкриття сто третього театрального сезону. Розпочнуть його прем'єрою вистави «Безіменна зірка» за твором румунського драматурга Михаїла Себастіана. Наразі колектив театру проводить не лише репетиції. Нещодавно в рамках промоакції відбулись фотосесії акторів у сценічних образах та зйомки тизеру до майбутньої прем'єри.
Сьогодні колектив Миколаївського академічного художнього драматичного театру готується до відкриття сто третього театрального сезону. По традиції це відбудеться в жовтні фестивалем Homo Ludens, але другого і третього жовтня ми представимо на суд наших глядачів миколаївських дуже велике полотно, де задіяна вся трупа театру. За твором Себастіан, це румунський драматург, є така цікава п'єса «Безім'янна зірка». І сьогодні ми робимо такий тізер того, що може відбуватися в невеличкому містечку, де нічого не відбувається, де не зупиняються потяги.
Це філософська історія про кохання і вибір, що розгортається на тлі маленького провінційного містечка. Режисер-постановник, заслужений артист України Олександр Самусенко пропонує глядачам особливий погляд на знайому класику зі своєю атмосферою та відчуттям часу.
Ми розповідаємо досить цікаву історію, нестандартну, тобто, бо взагалі є екранізація фільму, до якої вже звикли, вона за радянських часів знята, в такий же спосіб дуже багато поставили вистав. Ми підійшли трошки з іншого боку. Вистава досить красива, нуарна. Ми розглядали варіант іншої п'єси, але зійшлись на цій, бо вона все ж таки піднімає тему вибору, тему кохання, тему якогось певного важливого кроку, якого, який потрібно зробити людина.
Паралельно з репетиціями колектив театру працює над декораціями, костюмами та сценографією, а фотосесія та зйомка тизеру стали ще одним етапом підготовки, аби передати атмосферу вистави і зацікавити глядача ще до прем'єри.
Цікаві речі, що настільки ототожнюються нашої події, нашого життя, дія в цій виставі, що ми поєднали це з містом Миколаїв. Що місто Миколаїв може зустріти і віра в світле майбутнє за те, що ми відкриємо зірки, що буде перемога і буде світле майбутнє нашого містечка, невеликого містечка, ми повинні дивувати нашого глядача.
Прем'єра відбудеться другого та третього жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Театр запрошує миколаївців та гостей міста відкрити новий сезон разом. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».